Вот в виндсерфинге, честно говоря, случайных людей нет. Это как вот альпинисты. Ну нет там случайных, нет там... Ругаться можно?
Так, звісно, це ж для нас.
Слышишь, залез он с девчонками туда. Нормально так это. Нифигово придумал.
Сьогодні ми приїхали на Тилігульський лиман. Ось тут праворуч устрична ферма. Тут чемпіонат України з вітрильного спорту. Завтра буде чемпіонат України по віндсерфінгу.
Когда я увидела, где буй, моя первая, моя первая мысль, ну это жопа. Ну, я не согласна, я не хочу, все, я прям нет, я не выдержу, я не буду.
І серед дівчат за перше місце нагороджується Перспективна Катерина, місто Дніпро.
Разошлись все, легенда идет. А потом это какой-то, ну не знаю, наверное, все-таки ты входишь в какой-то азарт и думаешь, блин, ну а вдруг получится?
Угу.
И я такая, окей, первую справилась, вторую думала нет. Ну, после второй еще такая думаю, ну еще одну выдержу, а потом скажу, до свидания, я на берег.
Mm.
Тут была третья, четвертая, <laughs> и как-то дочеркала я даже пятую. Да, это тяжело, для меня тяжело. Ой, дякую, я выжила, это самое главное было.
Самое, самое, самое.
Спасибо большое.
Ви як найстарший учасник, як ви почуваєтесь фізично? Ну, от, вам комфортно в таких гонках по три з половиною години на воді, там, чи нема судорог, нічого не затікає?
Ні, три з половиною години абсолютно норм на воді, тобто, але якщо був би вітер більш рівний, було б значно би проще.
Все классно, кроме вот этого говна. <laughs> Первые сколько там метров.
Яке воняє, да?
Вот это говно, я просто когда провалюсь, меня почти, меня почти тошнит, <laughs> честно.
Пахне сірководнем, солоною водою, торкаєшся до будь-якого човна і в тебе прямо на руках сіль. Це нереально круто, нереально прекрасне місце і шикарний прогноз.
Mad a savage, and me back and I'm back and it happening, ready to blow. I remember doing deeds with Deji from the street, they left me on my own. Mom kept asking me about how I got the P, I told her leave it, mum and grown. Then they're ringing off my phone. Then they're ringing off my phone.
Times change, but mine's made up. I ain't got line patience. Tried then, don't like baitness. Come close, but swear that. Went ghost with a hair pack, never boast loud, get your bird whacked in my condo where I birth tracks with a gang.
Перший день дали п'ять гонок, доволі виснажливо було. На наступний день така кріпатура була, що вже не дуже сильно хотілося.
Угу.
На третій я вже сьогодні був готовий, настроєний, я вже морально хотів йти.
Класні умови були, а, такі up and downs, і зліва, справа вітер вирубався. Треба було чітко ходити по поривам, дивитися на, на мапу, на вітер, як він розходиться, і завжди буде вітер. Як тільки ти вилітив, все.
Коротше, сьогодні був просто день бомбічний. Перший день, коли я катався з Сашою, я трошки засумував, бо я побачив, який рівень, який відрив, і що я взагалі нічого не можу, вітер дуже сильний був. А сьогодні в такій компанії я перший раз на фойлі разом з усіма спортсменами біля цього старту-фінішу, біля буйків пройшов всю трасу поруч, туди-сюди, з усіх ракурсів познімав, відчув на собі, як воно взагалі, коли ти йдеш в лавіровку, потім бакштаг, як оці провали працюють. Настільки класний, чудовий досвід, плюс погода, сонечко таке класне, взагалі неймовірно чудові емоції. У Ані купа фоток, купа матеріалу. Я думаю, що цей день просто прекрасний, а далі буде тільки краще. Мені дуже сподобалось, і як досвід такий спортивний, дуже цікавий.
Бачиш ти себе у рамках спортсмена по інший бік дистанції?
Я думаю, що я би взяв участь якось просто разочок, але в цілому мені більше цікаво медійна сторона цього всього, знімати про це відео, розвивати цей спорт або, можливо, в майбутньому бути організатором комерційних змагань. <laughs> Не доїхав.
Ну, я добре відганяв, попадав майже всі пориви і е, наблюдав, як мої тімейти
Стояли на місці.
<laughs> Ну, ні, вони там щось намагалися, там до першого знаку там е, мій тато виходив перший, Андрій Гусенко теж наш, е, наш тімейт виходив перший. Ось, я за ними там, потім я їх обганяв, от, я дивився, як вони там розходяться, і Получав.
Змагання були е, на самій кращій акваторії, от, але трішечки не повезло з вітром. От, е, був тільки один гоночний день.
Скажи, що найбільше допомогло в цій гонці зайняти призове місце? Техніка чи все-таки досвід, от як пориви, дивитися на карту вітру?
Е, чесно, і іменно на, на досвіді іменно приїхали. Тобто е, заходи, е, дуже уважно дивився, там за вітром старався по поривах йти. Бо якщо можна було заїхати в якусь сторону, просто зупинитись і можна буде останнім запросто бути.
На жаль, там не всі можуть, мають змогу приїхати на змагання із всіх регіонів, тобто немає Харкова, немає Миколаєва, от, Києва. От, тобто, але приїхали Черкаси, от, це дуже круто.
Ось і закінчився чемпіонат України з віндсерфінгу в олімпійському класі iQFOiL. Проходив він три дні, і два із них вітру не було зовсім, щоб ви розуміли, полетіти ніхто не зміг би, навіть на воду ніхто не виходив. Тому було всього п'ять гонок, і в загальному заліку визначали переможця тільки по першому дню. Спортсмени проїхали близько ста кілометрів. Уявіть собі цю відстань, уявіть собі це, цю напруженість у гонках. Це дуже круто. Був дуже сонячний, крутий, класний день. Брали участь навіть дівчата і діти. Це перший досвід участі в змаганнях?
Да, это первый.
Да.
Это прям...
Як, як так вийшло, як прийняли таке рішення?
Это про долги, <laughs> честно говоря. Просто мы уже давно знакомы с Сашей Менделенко, со всей семьей.
Угу.
Я их называю вообще своей спортивной семьей. И эта идея вообще участия в чемпионате, в гоночках, она пришла не, непосредственно в чемпионате Украины, она пришла еще, наверное, года три назад. В общем, тогда я первым, там, можно так сказать, впервые стала на фойл и так далее.
Угу.
В общем, три года назад я согласилась, но не состоялся чемпионат Украины в женском зачете. Почему? Потому что я была единственной девочкой.
Ага.
Поэтому вот. Ну, поскольку, в общем, я чувствовала, честно говоря, себя должной, я, я в этом году решила отдать долги всем. <laughs> Всем за все.
Клас. Наскільки великий відрив у тебе там від е, першого місця?
У мене друге місце, десять очок, в перше місце чотири очка, тобто різниця шість очок. Це насправді немало.
Угу. А третє місце скільки там було, не пам'ятаєш?
Третє, здається, дванадцять.
Підтягуйтесь, допомагайте, розвивайте, тобто це вже Наш парусний вітрильний досочний спорт в дуже, в дуже склад, складний час, тобто для всієї країни. І да, дуже велике дякую організаторам за це, що вони зробили тут для нас свято. От, тому повторюсь, що це найкращі умови на сьогоднішній день для такого класу, як у нас iQFOiL на гідрофойлі.
Дуже класно, що тут є наметове містечко. Прикольно, що є тут вода, туалети, можна сполоснути спорядження, тобто ти не солоний і так далі. Все дуже класно, розетки навіть є. Ну, взагалі проблем немає. Поруч магазини, поруч дешеві будиночки для проживання. Коротше, можна їздити сюди хоч кожен місяць і відпочивати, збиратися разом, тренуватися. Дуже класний спорт. Тому приїжджайте, ганяйтеся, катайтеся, набирайтеся досвіду. І той, хто тільки вчиться, обов'язково приїжджайте. Не думайте, що ви навчитеся, а потім почнете якось там брати участь в змаганнях. Ні. Найкраще навчання якраз в процесі змагань. Тут ви проходите за одну гонку настільки глобальний великий процес навчання і вашого зростання як спортсмена, який ви пройшли б у себе на домашньому споті за цілий сезон. А яка ваша думка, чого так мало дівчат займається віндсерфінгом, що навіть не вистачає жіночої цієї категорії цю по, по змаганнях проводить в Україні?
А, Мне кажется, все очень просто. Это просто тяжело. Виндсерфинг даже с шестеркой, это реально тяжело.
Угу.
Ну, вот, э, а, допустим, из моего окружения вообще никто не занимается подобной ерундой, ну, типа какими-то экстремальными видами вообще спорта. Все себя берегут, и им не интересно это.
Угу.
Ну, допустим, у меня опыт там, я скалолазание, окей, там, полспорт — это акробатика на пилоне, да, лыжи, борт, то есть из моих э, ближайших, из моего ближайшего окружения, ну, как бы вообще никто этим не грешит.
Угу.
Ну и плюс, даже те, которые как-то пытают, как-то там подготовлены, это все-таки физически, я имею в виду. Вот они начинают, но им тяжело.
Угу.
Это тупо тяжело. У кого-то это еще упираются финансы. Ну, потому что собрать снарягу, да, это не, не так, что типа обул кроссовки и побежал.
Ну да. Да.
Нет, здесь ты еще и вкладываешься еще и финансово в это. Ну, блин, у меня это просто мечта. Вот и все. Почему у других этой мечты нет, я не знаю.